А що це тут у нас приїхало? Ага, до нас привезли трактор новенький. Ну як новенький, маю на увазі новенький на розробку. А він вже не новенький. Людина вже ним, я так поняв, попрацювала не один рік. Юту дев'ятсот четвертий. Ага, ікс дев'ятсот четвертий. На розробку фронтального навантажувача. Цікава модель. Я так розумію, він іде дев'яностосильний. Ага. Місця для лонжеронів є, отвори якісь бачу. Почепити можна буде. Тому, друзі, скоро чекайте навантажувач на ікс дев'ятсот чотири. На десять п'ятдесят чотири ен ел ікс ми вже зробили. Скоро черга і цього тракторця. Зараз глянемо з іншої сторони, що він собою представляє. Такий цікавий трактор. Хоча ззаді виглядає такий маленький, за, за рахунок того, що ці колеса дуже такі вузенькі-вузенькі, як передні. Передні просто більший радіус. Ой, точніше, задні просто більшого радіусу. А ні, вони чуть, чуть вужче. Ні, передні колеса такі хороші, здорові. А от задні такі, як на мене, якісь маловаті. <laughs> Цікавий трактор. Цікаво китайці придумали. Червоненький. Да. Ну, щас його розгрузимо. Неділька, та й, та й діло буде готово. Е, друзі, нагадаю також, міні-анонс зроблю. Раніше говорив, е, скоро також буде в розробці на е, Lovol десять п'ятдесят чотири, тому що дуже багато хто питає на, на, за навантажувач на Lovol. Тому е, я думаю, що в ближайших два-три тижні е, ми його зробимо. Якраз зараз е, інженер розробить на оцей Йотік дев'ятсот четвертий і далі по, по черзі е, Lovol десять п'ятдесят чотири. Тому недільки три, і я думаю, вже буде запущено серійне виробництво. Тому в кого є Lovol десять п'ятдесят чотири, можете вже заздалегідь робити предзамовлення. І буквально там недільки три, і ми вже його вам зможемо привезти. От. По цінам то зорієнтую, ви мені телефонуйте. От, також такий е- <laughs> спойлер зроблю на Solis сто п'ять є в планах зробити в ближайший час. Тому теж, в кого є в наявності Solis, це індійський трактор сто п'ятисильний, звертайтесь, ми на них вже відвали робили, але плануємо також в ближайший час зробити і фронтальні навантажувачі. Тому телефонуйте, номер залишу в описі, пишіть в коментарях, що думаєте. Е, цікаво, напишіть, який у вас трактор в господарстві. Можливо, є ще якісь класні трактори, які е, популярні, да, тому що М Т З потихонечку стає менш популярний, і заходять більш китайські трактори, і взагалі різні, да, індійські. От, на які ще трактори було б цікаво зробити фронтальний навантажувач. Я думаю, ми на, на, в цьому році зробимо на дуже багато різних моделей е, нові фронтальні навантажувачі на різні трактори. Тому пишіть в коментарі. З вами був Oleksandr AgroMen, на зв'язку.